Всім привіт! Відео у мене сьогодні незвичайне. Показую вам свій вимушений переїзд моїх прилад всіх. Тобто довелося переїжджати, все вивозити з насиженого місця, скажімо так. Дуже неприємно, але іншого вибору немає. І от сидиш, сидиш на одному місці, все накопив, все наробив, а тут оці ось коробки з оціми пожитками. Бачите, скільки всього. І все це довелося забрати і відвезти на нещодавно придбану дачу. Це слава Богу, що воно в мене є. І мої швейні машинки, і оверлок, і все, що є, довелося вивезти. І ось сумки з наборчиками. Це набори недавно придбала, а це моя сумка, там, де я зберігаю ті набори, ось, які є в мене в роботі. Я їх всі склала в сумку і відвезла. Дуже шкода. Бачите, скільки всього, ось нові у мене такі наборчики є, які я скоро буду знімати підсумкове відео, і все, ось всі ці набори. Це з осені, з осіннього будиночку набір, хто пам'ятає. Це семистрільна ікона, яку я вишиваю вже доволі давно петітом. Це моя перша робота петітом. І ось такий у мене сундук, така скриня з оціми всіми моїми пожитками. Так і вийшло. Я, звісно, трохи розстроєна, ну, але нічого не зробиш. Головне те, що є куди перевезти, є куди скласти. І це головне, що всі живі і здорові. Ось такі у мене зміни в моєму вишивальному житті, що я ось стільки все перевозила, поперевозила, для себе в роботу оставила тільки одного свого янгола, і було мені доволі складно вишивати 2 тижні практично, що я тут не було одного янгола без оцих ось наборчиків, без оцього всього натхнення, яке я зазвичай перебираю і дивлюся, як у мене все, скільки в мене всього, коли що я буду вишивати, планую. Оці наборчики я вам ще якось покажу. Я буду знімати відео Скоро у мене рік каналу, я буду знімати підсумкове відео, і це все я буду показувати. А це у мене моя робота, від якої всі в захваті. І я теж. Це у мене така одна з найулюбленіших. Я її вишивала дуже з великим задоволенням, доволі швидко вона в мене йшла, але ж я, як скажем, з переляку, бистро-бистро, все швидесенько все закинула в машину, ноги в руки і погнала. А так, хотілося на протязі цих 2 тижнів і взяти і цю роботу в роботу. Хрестик до хрестика, червоне-чорне. І, звичайно ж, всі мої роботи, які знаходяться ось тут на столі, і швейні мої машинки, ось ще одна швейна машинка, от і ще швейні, і оці вишивальні мої всі процеси, всі роботи. Але ж вишиваю я зараз частіше, ніж шию, але шию теж, але тільки по вихідних. Іноді і то не дуже багато, бо немає часу зараз. Дача по вихідних займає багато часу. Город, прибирання, консервації, і ось ця моя краса відходить на задній план. Але це ненадовго. Я хочу з собою взяти і цю роботку просувати, цей семплер український, червоно-чорні кольори. Мені дуже подобається їми вишивати. І я дуже люблю цю роботу, тому, мабуть, я візьму її з собою для того, щоб чередувати з моїм янголом. Хоча 1 серпня я хочу розпочати ще один наборчик, але, ну, не впевнено, але буду, мабуть, буду, тому що рік каналу і хочеться щось на честь року каналу, щось розпочати новеньке. Ще точно не вибрала що, але думаю, що я буду обов'язково щось розпочинати. А цей набор я буду продовжувати вишивати. Він у мене вже доволі багато вишитий, легко вишивається. Тут всі геометричні такі прорахунки, які легко вишиваються, тим більше, що два кольори, і взагалі немає ніяких проблем з цими двома кольорами. Вкинув дві ниточки в папочку і погнали. Ну, Ось така краса і виходить. Бачите, воно таке на канві нашій українській вишиваю, нічого я не заморачувалась, вона м'якенька, вона приємна на дотик, приємно нею вишивати. Ниточки у мене тут DMC. От, 310 і 666, це класика. Ось яка гарнота виходить. Я вже скучила за цією роботою, дуже-дуже хочу сісти і ще вишивати цю красу, цей семплер. Оце ще моя одна робота, яку я обов'язково буду в цьому році продовжувати вишивати з собою. Звичайно, сьогодні брати в сумочку не буду, щоб повернути. І це осінній будиночок в такій папці у мене. Ось така зворотня сторона. Я думаю, хто дивиться мене, хто підписаний, мої підписники, хто дивиться, бачать, що це осінній будиночок. Це зворотня сторона, воно все одно ось видно, що там осінній будиночок, то таке. Ну, а це у мене довгобут, страшенний довгобут, на який не вистачає у мене натхнення, не вистачає часу, якось воно мені не йде. Це моя вишиванка. Вишиванка на трембіті. Вишиваю я її доволі давно і рідко. Хочу сказати, так смішно якось це говорити, але ж <laughs> це правда. Я вишиваю рукав з мережкою і вже забула, як воно вишивається. Так що таке. А це у мене теж довгобут. Це у мене мій рушник. Рушник на ікону. От таку красу вишиваю. Теж мені дуже він подобається, але теж якось він мені не дуже йде. Гарний, чудовий, легко вишивається. Але ось яка зворотня сторона в нього, але щось він мені теж не дуже. Семистрільна. Моя улюблениця. Це саме улюблена моя ікона, яку я вишиваю ось таким петитом на Лугані 25 каунту. І ось таким петитинком. Дуже важко мені це дається, тому що я не звикла вишивати петитом, та ще таким мілким. Хоча оце бордовим, де кольором вишивається, то добре, воно якось іде все одне за одним. А оце тут роздріб велика і розкид хрестиків, і там одиначок багато, воно не чищена по ходу схема, я так розумію, і воно не важкувато. Я навіть одиначки деякі і не вишиваю тим кольором, яким треба, просто зашиваю фоновим кольором і все. Тому що просто очі вилазять, як оце крапати і все, тим більше мілко так.
Сама комплектація мені подобається. Ниточки СХС я замовляла Оксани Степанчук. Ось. Прекрасний набор, звичайно, нічого поганого не можу сказати, але дається він мені не дуже легко. От. Це коробочка моя з будиночку. Ой, ну а тут мої запаси. Тут за ними я теж вже дуже-дуже скучила, не перебираю їх. Це не так давно замовляла на сайті на одному, якому ви знаєте всі. Такі, ось моя карта ще одна від Абрісарт. Я одну вже вишила мапу різнокольорову, а це червоно-чорні кольори. Ну що, буду знімати відео підсумкове за рік і буду з вами про це говорити. Ой, шкода, звичайно, шкода, оце все перекладати, все так от у мене було налагоджено, все було добре. А тут все знов хаос, знов не знаєш, куди покласти, знов не знаєш, що робити. Ну нічого, я сподіваюся, все буде добре. Оці наборчики мені дуже-дуже сподобались, я їх купила теж на всім відомому сайті. Вони недорогі, канва тут не чорна, як на фото, а темно-темно-синя. Схема символьно-кольорова легенька. Я думаю, вишиватись вони будуть легенькі. Неповна зашивочка, і про ці наборчики я вже говорила в одному з минулих своїх відео. Це такі три наборчики. А це ось дивіться, що я вам хочу показати. Бачите, оцих ось горобчиків, яких я теж купила на славнозвісному сайті. І зараз я вам хочу показати, ну, тут схема чудова, просто причудова. І вишиватися, я думаю, буде дуже легко, там неповна зашивка. Канва тут гарна, ниточки по ходу СХС, так як у всіх їх, у цих наборах таких. І ці горобчиків я просто обожнюю. У них серія цих горобчиків, це не оригінал. Оригінал, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю виробника оригіналу цього набору. От, але ж вони просто такі яскраві, класні. І ось подивіться, дивіться, бачите, в мене вони вже є. З цієї серії, ці горобчики, я їх вишивала. Ви не уявляєте, як я їх вишивала. Я оце побачила оцю картиночку, я так загорілася, що я у всьому Пінтересті шукала схему цих горобчиків, я складала, я ніде не могла її знайти. Я частинками знайшла, складала з трьох частин, в одній схемі ключ, в іншій схемі Там одна частинка горобчика, в іншій друга, якийсь чорно-білий схему якусь таку неякісну знайшла, і все я підбирала, все вишивала. І так мені сподобався результат. От, ну це просто. Це я їх обожнюю, цих горобців. Їх багата серія така, цих, ну, це красені. Хто знає, хто справжній виробник, ну, оригіналу, напишіть мені у відео, у коментарі, хто справжній виробник цих горобчиків. Вони обалденні, просто я в них закохана до нестями. Подивіться, бачите, один горобчик кричить, а інший мовчить. Ви помітили? І на моїй вишивці теж так. Один горобчик кричить, а один мовчить. Ну це просто, вони красені, красені, бачите? Ось. І один кричить, а один <laughs> мовчить, тільки інші. З одної сторони так, і з іншої так. І я їх обожнюю. Вони пречудові. Я їх з задоволенням вишивала маленькими кроками, тому було вишивати важко тим всім підбором, але ж я їх вишила. І ось у мене є такі рамочки, які я замовляла, по-моєму, ще на не знаю, на якому сайті, ну, теж якийсь китайський, чи Джум, чи Алік. Ось, подивіться, як воно підходить під цих горобчиків. Ну, краса, дійсно краса. У мене їх 5 штук, і це для таких маленьких робіт, для таких ось горобчиків. Я думаю, якщо я оформлю, ще є такі горобчики, тільки з іншими, з квіточками є, я їх теж колись вишию, і буде в мене серія горобчиків. Ну, краса, бачите, як добре підходить ця рамочка, як наче воно тут і було, як наче воно так і має бути. Ну, дуже гарно, дуже, навіть, навіть, навіть занадто, я хочу сказати. Прекрасно, прекрасно, мені все подобається. Ой, тільки не подобається, що оце весь розгардіяж. Оце такі, у мене такий комодик, який я використовувала для шиття. Тут ниточки у мене, ну, все для шиття, різні такі дрібнички. І я, можливо, якщо отримую велику посилку з ниточками, там на 300 кольорів, то, можливо, я сюди покладу і ниточки. От. Ой, тепер все треба складати назад, тепер все треба сортувати. Це дуже, ну, дуже така Робота, ну, я трошки розстроєна, як ви чуєте по моєму голосу, ну, але ж, що ж, у мене ще ось одна робота є. Я забула про цю роботу, це у мене Санта. Це Санта. Схему я купувала у Оксани Степанчук. Це класний Санта взагалі. Ну, так як зараз літо, він не дуже вишивається. Ну, ось тільки він огроменний, він дуже величезний, ось тільки є у мене вишито. Не знаю, по-моєму, біля 10 тисяч, щось таке, може трошечки більше. І отак він у мене лежить, чекає зими, мабуть. От. <laughs> Ну, я не можу відірватися від цих горобчиків. Вони мене приваблюють, і я їх просто обожнюю. Я думаю, що вам теж вони подобаються, кому подобаються такі маленькі роботи. Ось, і рамочка, і все сюди підходить, і прям я задоволена. Тільки треба зайнятися цим і перетягнути, тому що п'яльця — це в мене тимчасова рамочка, а ось сюди я хочу їх зап'ялити і повісити туди, де вони мають бути. Хоча зараз вішати мені поки ще немає де. Я ще на дачі треба робити великий ремонт, а горобці можуть ще трошки почекати. Вони на тимчасовій рамочці теж непогано виглядають, висять на тимчасовому місці. Ось такі в мене таке відео вийшло. Так я з вами захотілося поділитися мені оцим своїм станом, своїм таким переїздом всіх моїх придбань, всіх моїх те, що накопилося у мене в місті. Було ми там, де я проживала, ну, проживаю до сих пір, але я евакуювала всі свої роботи. Ну нічого, все буде добре, я так вважаю, що все ми переживемо, все налагодиться. І ікону оцю я свою дошию. Я думаю, що так не так багато залишилось. І ниточки всі свої буду використовувати. Ви знаєте, оце я купила не в тому році, купила оцю палітру СХС. Настільки вона мені подобається, вона мені так допомагає в роботі. У мене просто багато ниточок, які не СХС, ну там попутані номери і все, і я не можу розібратися. А отак по кольоровій гамі я просто по кольору на світлі я їх підбираю. І якщо не вистачає ніякої якоїсь ниточки, я можу підібрати з іншого, просто з іншого якогось виробника і все таке інше, або невідомого взагалі, які там якісь такі палені ниточки є, і такі десь. Ну, я Назбирала за роки свого вишивання, у мене всяка всячина, то я от підбираю. В таких бобінках зберігаю частину ниточок і в таких ось у пакетах, бачите? Таке все покидала, покидала, все, що було, аби кудись влізло, позбирала та й усе. Оце таке. Оце такі події. Ну що, я дуже вдячна за перегляд свого відео. Ставте лайки, коментуйте. Дуже вам буду вдячна за коменти. Підписуйтесь. Хочу, щоб у мене було більше підписників. Чесне слово, хочу. Хочу, щоб до серпня місяця у мене була кругленька сума підписників. Кругленьке число. От, так що чекаю на підписочку. Бажаю вам всім тихих ночей, спокійних днів, гарного настрою і щоб ми ніколи-ніколи не засмучувались, а були завжди на позитиві, переживали всі негоди достойно, і все у нас буде добре. Тому до побачення, до нових зустрічей, мої любі глядачі.